Наша крупа відварена, підготовлені всі інгредієнти для неї. Ми сюди додаємо подрібнені горіхи і пропарені родзиночки наші. Все це перемішуємо. Для куті ми окремо готуємо таку, як заливочку. Додаємо мак, вже перетертий до появи молочка.
Ірина Тарасенко із Кропивницького готує кутю для святвечора. За своїм рецептом до маку додає меду та узвару. Кутя має вийти нерідкою, говорить жінка.
Ось така виходить у мене кутя, яку полюбляють у моїй родині. Кутя – це є головна страва святої вечері, тому вона ставиться першою на стіл і ставиться по центру стола.
Рецепт куті Ірини Тарасенко є в книзі «Смачна Кропивниччина», де зібрані старовинні рецепти жителів сіл Кіровоградщини.
Відварити пшеницю спеціально для куті облущену до готовності без солі, промити холодною водою. На два стакана пшениці стакан родзинок, стакан волоських горіхів, стакан маку, який запарюється і товчеться в ступі, або ж іншим способом, який зручний зараз в наш час. Окремо зварити узвар, мають бути обов'язково яблука, чорнослив і груші. Горіхи почистити, подрібнити середньо. Родзинки, горіхи, мак додати у крупу, теплий узвар змішати з медом за смаком і залити кутю. Це рецепт моєї родини. Коли ми пробували різні варіанти, цей варіант найбільш сподобався, і я його готую щороку, і мої діти його дуже люблять.
До куті готує узвар, він, каже, є другою головною стравою вечері.
До мого узвару йдуть сушені яблука, вишні, обов'язково груші. І я люблю, коли є чорнослив. Миються ці всі фрукти, в кип'ячу воду заливаю, і воно томиться на вогні десь годину.
Обов'язково на столі має бути пісна грибна юшка із пшоном, вареники з картоплею та капустою.
Я готую завжди з таким з гарним настроєм. Зазвичай до цього дня я до вечері я нічого не їм. От, щоб я піст, звичайно, не тримаю. Головне, щоб ні, ні з ким не лаятись, щоб був настрій гарний, щоб відчувати цю святість. Тому що святий вечір – це напередодні народження Христа, коли вся родина збирається за столом. Це більше про єднання, про такий взаємозв'язок тісний з нашими пращурами. Вода закипіла, підсолена вона вже, і ми її туди кладаємо варенички.
Всі страви для святвечора пісні. Їх Ірина готує дванадцять.
Ми вносимо до хати дідух і сідаємо за стіл, обов'язково запалюємо свічку, читаємо молитву і тоді вечеряємо. Вся родина має зібратися, і з появою першої зірки на небі ми сідаємо за святковий стіл. Готуємо до вечора ми основні наші дві страви – це кутя і узвар. От, а всі решта страви вже не, не повторюються щороку, але завжди у нас є страви. Це вареники, завжди страви з буряка, смажена риба, оселедець. І обов'язково ми готуємо якусь гарячу страву. Або пісний борщ, або грибну юшку. В цьому році ми не зберемось усі родиною, на жаль, тому що в країні війна і не всі можемо приїхати додому і зібратись за одним столом. Для моєї родини, для всіх українців найперше бажання – це перемога, закінчення війни і мир. Мир на нашій землі.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.